До побачення. До побачення, телебачення.
Помаленько, не все зразу. Бог добрий, якось буде.
А вы куда?
Я ухожу в куру.
Вот куда деньги потратили?
Тратила, тратила, та й все.
Вы приходите в больницу пьяным.
Ну, может быть, иногда подвыпивший и прихожу.
Так, послушайте, вот это вот что? Вот это что?
По телефону разговариваю.
І спригую епічно.
Чия ця дитина? Юрко від кого? Від вашого кума чи це син Олександра?
Я уверена, п'ятдесят процентів, що це кумова, п'ятдесят процентів це...
І ще й уверена.
Я пив, але мене не брало, бо завжди мало.
Бомжига, бомжига. Бомжига, бомжига.
Вы вчера были трезвые?
А де я буду самогонку в Києві шукати? Ви теж такі якісь странні, блін.
Логично, Дима. Логично.
Алло.
Да.
Що робиш?
Хаваю.
I'm fine, thanks. What are you doing?
Шо?
Що це? Я би...
Якщо вам вже тридцять плюс, то вино краще пити зранку, бо якщо його випити ввечері, то на ранок з'являться набряки. А якщо ви боїтесь набрати зайву вагу, то краще пити коньяк, адже він притупляє відчуття страху.
Oh my God, no way. Uh, okay, no problem.
Oh no! Oh no!
Say, say, say. Wait, they don't love you like I love you. Wait. They
Если я, если я буду руками работать, у мене буде появлятися рабське мишлення і все. І бізнесмен з мене вже никакой.
Я не могу разорвать его и выкинуть в окно, и, нажимая на паузу, остановить кино. Я не
О, спасибо. Дякую. І ходи далі.
Ну що, ти поняв щось? Ні, не поняв.
Короче, мы с Колей в полной жопе.
Душа не пожила, понимаешь, не пожила. Дерево не посадила, дом не построила, шапку свою обманку, знаешь, норочку обманку з джинсовими вставками не поносила.
Вот, вот так она, она бы отдержи бесом.
Пожалуйста, включите вашу сестру.
Вони можуть перевести ще тридцять-сорок тисяч. А можуть і п'ятсот. Америка, Британія, Росія, Франція, Китай. Всім було похеру на эту страну, на цих людей, на ці гарантії безпеки тощо.
Він обіцяв мені, що буде мені купляти апельсини, банани, таке. І казав, що він мене не кине.
Ненормальна ситуація, просто ненормальна. Не може такого бути.
Вираз обличчя, як він сидить, він навіть сміятися боїться. Що це таке?
Федя, чого ти не смієшся? Смійся.
Невідомі чоловіки увірвались в помешкання до жінки, зв'язали її, кинули на ліжко і три години грались на її комп'ютері.
Я буду строить священник.
Жінка зізнається, готувалася до найгіршого, але візитери, зв'язавши її, здається, одразу й забули про її існування. Зосередилися на комп'ютері, увімкнули музику і почали бавитися в ігри.
Ось ви можете подивитися. Ось комп, я граю в Skyrim.
Вони були тверезі, Облич не приховували, агресії не проявляли, у квартирі не нишпорили.
триста грам максимум.
Після того, як вони кілька годин пограли, вони е, зібралися, пішли, зачинили за собою двері.
Як так, то треба було виходити заміж за депутата, олігарха і на Гаваях лягла і віддихай. А ти вийшла за кого? За землероба, за трудягу, що цими мозолями я заробляю.
Я як з тобою сходилась, ти мені золоті гори обіцяв.
Янукович теж золоті гори обіцяв, набрав та й поїхав собі.
Сімейним бюджетом доходів розпоряджається хазяїн, тобто я. А гроші на дурниці я тратити не люблю.
При нервовому збудженні калина – цінне природне лікарство. А також калина лікує кашель, хвороби печінки, атеросклероз, гіпертонію. Хочете бути здоровими – дружіть з природою. Природа ніколи не зрадить.
Добрий вечір. Наконец-то, Надя, я тебе побачила.
Іди з Богом.
Просто, е, Ні, не Бог е, суддя, я знаю.
Бог розсудить, Бог тобі суддя.
Я хочу тобі сказати, ти гуляла.
Вы ждете э, ребенка?
Да.
Это какой у вас по счету будет ребенок?
Сьомий.
Седьмой?
Да.
А вот... Э, а зачем вам столько детей?
Я гінеколога боюсь.
А ви за, ви за те, що після тридцяти?
Пізніше. Після тридцяти.
А чому?
А чого? Тому що мені вже тридцять.
Ось я при Андрієві кажу, при всіх, всій студії скажу, приїду в Брусівку, я тобі ту кабіну навалю.
А ви тако маєте трошки прискладених, правда? Трошки відкладаєте, ні?
Так, тако трошки, трошки відкладаю. Капці купити відклав.
Чи знаєте ви, що якщо ви їсте здорову їжу та регулярно займаєтеся спортом, ви помрете у кращій формі?
Не будет прибыли у этого завода. Заклинаю!
Да, туда-сюда, блядь. Шо ты? Да ничего, нормально, а ты шо?
Вот моя хата. Здесь я живу с мамой.
Ну що, газ є, тепло. Умывальник, вода проведена, стиральная машина, игрушки, дитя будет, где гуляться. Душевая кабинка, печь. Это моя комната. Можно с Леной тут жить, кровать можно поставить.
Булочка з сосіскою, чай, бутерброд і, і пряники до чаю. І все.
Was a real good woman. She didn't mean me no harm.
Ісусе, довіряю тобі, Ісусе, довіряю тобі, ти надія.
Танцювала риба з раком, риба з раком, а петрушка з пастернаком, з пастернаком, а, ци, а цибуля щас.
Синку?
Що?
У мене незбориме бажання тебе застрелити. Одним пуцвіринком більше, одним менше, мені по барабану. Ти розумієш? Але ми поспішаємо, і я хочу з тобою домовитися.
Гаразд.
Плохо, плохо. Неважно. Дела у меня очень плохие.
Короче, <laughs> я стою, летит голубь. Я понимаю, что он мне сырнул на голову. Я тупо, ну, недолго думаю, стреляю.
Дозвіл є на цю зброю?
Я его нашла на помойке.
Маша, это версия для прокурора.
Росія повністю зникає з лиця землі. Не просто як держава, а буквально разом зі своєю територією. На східному кордоні України тепер пляж.